Друзі, мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, мої любі друзі, 29 серпня у четвер о 22:00 відбудеться матч плей-офф Ліги Конференції. Реал Бетіс у себе вдома буде приймати Кривбас. Сьогодні, мої любі друзі, я хочу поговорити про обидві команди, ну а в кінці даного відео поділитися своєю думкою, зробити свій прогноз, чого все-таки я очікую від даного двобою. Давайте, мої любі друзі, розпочинати. Ну, перше нагадаю, що в першому матчі Бетіс переміг 2-0. Ось, і справедливості раді це було по ділу. Ось Реал Бетіс дуже потужно команда з Севільї виглядала. Ну, на превеликий жаль, наша українська команда таки не змогла нічого з цим подіяти. Ось поступилася наша українська команда з рахунком 0-2. Ось, Реал Бетіс доволі таки комфортна перевага. Ось, але все можливо, мої любі друзі. Немає нічого неможливого, мої любі друзі. Ну що ж, мої любі друзі, Реал Бетіс ось після перемоги над Кривбасом 2-0 не грала команда Севільї матч 5 Іспанії. Ось. Ну а Кривбас грав, команда Юрія Вернидуба провела поєдинок в українській прем'єр-лізі. Команда розписала мирову нічию з Інгульцем 1-1, мої любі друзі. Ось. Реал Бетіс, ще раз нагадаю, доволі таки сильна іспанська команда, команда, яка постійно є таким єврокубковим бійцем, команда, яку тренує Пелегріні, команда і справді дуже-дуже, ну скажімо так, доволі таки цікава команда Реал Бетіс, ось, чемпіонаті Іспанії, ось вони з Жироною зіграли в нічию 1-1, з Хетафе ось не грали. Ось, ну, я думаю, що по першому поєдинку між Кривбасом та Бетісом, ну і справді ми побачили, да, силу Реала Бетіса. Ось, команда і справді доволі таки сильна. Ось. Ну і справді Реал Бетіс, можливо, навіть і вистрілить у цьому сезоні іспанської Ла Ліга, чому б і ні. Там є Іско, і взагалі є дуже багато талановитих футболістів Реала Бетіса. Команда, я ж кажу, доволі таки досвідчена. Ось, команда доволі-доволі цікава. Ну і плюс Реал Бетіс грає в такий атакувальний футбол, і в такий футбол грає Реал Бетіс. Ну, мені особисто подобається в те саме, який футбол грає команда з Севільї, мої любі друзі. Кривбас доволі таки Потужно також розпочав сезон чемпіонату України, вдалося перемогти ось Чорноморець. Але ось потім була ось поразка від Карпат, потім ще команда вилетіла від Вікторії Пльзень в кваліфікації до Ліги Європи. Ось, тобто була така серія. Ось, скажімо так, не надто, да, скажімо так, не надто приємна, да, для Кривбаса. Ось, хоча на предсезонних зборах і по перших турах чемпіонату України Кривбас виглядав доволі-доволі непогано. Ось, такий Кривбас також намагається грати в атакувальний футбол. Команда Юрія Вернидуба грає інтенсивно, ось, грає дуже цікаво. Ось, постійний пресинг, ну, Кривбас фізично виглядає непогано, скажімо так. Ось, в принципі, Реал Бетіс також доволі таки сильна команда, і Реал Бетіс також фізично дуже команда здорово підготовлена. Обидві команди намагаються грати на атаку. Ну, в першому матчі між цими командами Реал Бетіс переграв Кривбас по ділу. У нашій українській команді навіть жодного гольового шансу не було. Були непогані позиційні атаки, але довести справу до забитого м'яча так і не вдалося. От. Я очікую, в принципі, Кривбасу, знаєте, мої любі друзі, втрачати вже нічого, да? Втрачати вже нічого. Я думаю, що спробує українська команда зробити диво. Ось очікую відкритої гри, дуже очікую багато моментів, що в одних, що в інших. Навіть незважаючи на те, що в Реалу Бетіса є комфортна перевага, вони цього стилю не відмовляться. Я думаю, що Реал Бетіс буде грати так, як і зазвичай. І команда не буде дивитися на рахунок. Ось, а буде грати в свій футбол. Я думаю, що обидві команди заб'ють. Думаю, все-таки Кривбас зуміє забити. Ось. Тому обидві команди заб'ють, ну, це мій перший прогноз. Ну, а другий прогноз, думаю, що все-таки Реал Бетіс як мінімум не програємо, любі друзі. Я нічого не виключаю, ось, але на превеликий жаль, справді, хоча я буду вірити в українську команду, я буду вірити, я буду вболівати за українську команду, буду вболівати за те, щоб команда показала характер, створила диво. Ось, але я реаліст, і розумієте, що відіграти два м'ячі проти такого Бетіса ще й на виїзді, це завдання не, скажімо так, не з легких, хоча можливе. Бог там його знає, да, як там гра може повернутись, да? Я тут що не знаю. Ось, обидві команди заб'ють, Реал Бетіс як мінімум не програє у четвер. Ось такий мій прогноз, ось така моя думка на даний поєдинок. Хоча знов таки я вірю в Кривбас, я вірю в те, що українська команда зробить камбек і вийде в Лігу конференції. Я в це диво вірю, але я реаліст, Моя думка, мій прогноз ось такий. Обидві команди заб'ють, Реал Бетіс як мінімум не програє по даному матчу. Друзі, я вам хочу побажати тільки добра, бережіть себе, ось, тримаємо кулачки за Кривбас. Ось все можливо, мої любі друзі, все можливо, тому тримаємо кулачки за українську команду. Ну я ще раз нагадаю свій прогноз, обидві команди заб'ють та Реал Бетіс як мінімум не програє. Хоча я буду вірити в диво. Дякую вам за увагу, мої любі друзі. Хочу побажати вам добра, бережіть себе, нехай всі ваші мрії здійснюються. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.